Radio U A Chicago.
ООН відзначає День російської мови.
І, власне, в ООН заявили, що не можуть незалежно перевірити причину руйнування Каховської ГЕС.
Наталя.
І генсек ООН Антоніо Гутереш заявив, що руйнування Каховської ГЕС є ще одним руйнівним наслідком російського вторгнення в Україну. Він також додав, що ООН не має доступу до інформації і щоб незалежно перевірити причину руйнування. І, власне, українська сторона дала відповідь про День російської мови і знає детальніше Дмитро.
Саме так, що українська сторона оприлюднила картинку, на якій зал засідання ООН заливає дніпровською водою з Каховського водосховища після його руйнування російськими військами. Бачимо, наскільки цинічними є представники ООН. А мало того, що вони не визнають самий теракт, їм недостатньо доказів, недостатньо об'єктивності, вони не можуть належним чином провести розслідування для того, щоб очевидні речі назвати іменами, сказати, що Росія – це терорист, який знову зробив всесвітній воєнний злочин. Вони ще е, до того всього сьогодні святкують і вітають в себе на офіційних соцмережах весь світ з Днем російської мови. Ну, тут культурно щось сказати, напевно, буде дуже важко, тому переходимо до наступної новини.
Radio U A Chicago.